Певно, ще одне, що мене дуже вражає. Сьогодні, ідучи по вулиці, постійно чуєш мат. Матюки, матюки. Я вам хочу сказати, це якраз є від руського отого народу, який вкрав все. І назву своєї країни, і мову вкрав, і велич Київської Русі вкрав. Це народ, який хоче лише одного – взяти території, прийти, обгадити їх, щоб через якийсь час взяти знов нові території. І знову, поселившись там, все зламати. Для них, розумієте, святе навіть ота кришка від унітазу. Щоб не вкрасти, лиш би вкрасти. Вони навіть заходять в доми, в яких вони живуть і перебувають там місяцями, вони так загаджують це, вони не чують, як сморід, отой від них, їхній сморід. Вже не тільки в їхньому тілі, а в їхньому розумі. І оцей мат, який переданий нашому народові, адже ж вони дуже багато всього передали гидотного від себе. Він не те, що прокляття, а це початок ідентифікації нас до них. В Україні такого не було. Мені мама розповідала, що на весіллі пили наперстком. Такий наперсточок налють, вони там раз, наче пили. А ви подивіться, як упивається і наш народ. Невже ми переможемо їх п'янством і матом? Ні, дорогі, ніколи. Але навіть в садочку люди, оці маленькі, знають більше матів, ніж енциклопедичних слів. Щось випало з рук, а воно матом. Щось хтось штурхнув, а воно матом. І я вам хочу сказати, з цього починається Росія, з цього починається бісівський світ. І вони це добре знають. Але вони свого зерна вже стільки насіяли, стільки насіяли. Що проросте з цього зерна? Зло. І якщо ми далі будемо в церквах радіти, що нам дають проповідувати тільки Євангелію, то я вам хочу сказати, такої Євангелії, яка проповідувалася в першій церкві, коли була вона гонима, в нас навіть не пахне ще. Не кажу про нас, а отам, по тих парафіях. Ми вже наблизилися до цього. І Бог сьогодні відкриває нам розум, розум, щоб ми не мовчали, а сміливо несли Євангелію людям, відкриваючи їм правду про те, що в гроба, гріб, знаєте, є національність. Бо нам зараз ще не одв'язують вже раз чую, другий раз, що в гробів нема національності. Є, або ти маєш національність Царства Божого, або ти маєш національність Царства Бісівського. І тут стараються завуалювати якусь психологію, щоб повірили, бо кожна мама приймає свого сина чи доньку, чи там хто кого, чи батька, чи ще щось таке. Немає значення, що гріб отримали у Львові, чи гріб отримали в Московії. Є значення, є значення. Ні, це не комунізм, це сатанізм, чистої води сатанізм. І отаким чином, розумієте, дивишся, А вони нав'язують і закидають. І люди, які обмежені, які не мають зв'язку, які не мають мудрості, які не просять мудрості просто в Бога, що робити, які не мають миру, які не знають, що таке радість. А радість ота, знаєте, якась миттєва, просто тілесна. Вони живуть нею і думають, що вони радіють, тому що все добре. Ну тільки приходить, тільки постукало зло, тільки постукала хвороба смертельна, тільки постукав біс, в домі з'явившись, в твою кімнату, як ти зразу розумієш, а де Бог? А де він? Як я міг впустити це до свого дому? З Московії той, що в гробу ідіот, який пес смердящий, пішов вбивати людей, нелюд в гробу цьому лежить, пекельному гробу. І наш воїн, Збройні Сили України, чи ті люди, які загинули в цій війні, в цьому Охматдиті, то скажіть мені, церква, а скільки ти ще будеш мовчати в Європі, в Америці і в світі? Церква, яка себе величає Христовою на цей київський Охматдит. Скільки ти будеш ще мовчати, скільки треба ще крові, щоб ви сказали, ну бийте хоч ще на двадцять кілометрів далі. Ви ні при чому. Ви при тому, ви мовчите, ви радієте, що вам дають проповідувати і збирати побори. Не п'ятсот гривнів на віскі, чи там на горілку ви купите скільки пляшок, а принесіть нам. А чого вам? Принесіть Збройним силам України. Ви хочете миру, розпусти? Вас, вас ласкає в устах ваших гробових матюк руський. Вже навіть англійці матюкають. Отак розповзається спрут. І це не просто. Все починається з малого. Тому будьмо вірні малому нашому Господу Ісусу Христу. Бо народ гине. Це говорить Бог. І гине від незнання. Несімо знання в народ. Несімо Христа, несімо ту Євангелію, яка має силу. І говоріть всім, не будемо ми мовчати на Резнікових, не будемо ми мовчати, мовчати на Свинарчуків, чи хто там ще. Називати прізвища, чи як той, хто втік зараз за кордон. Скільки ще будуть тримати в тюрмі кучерявого цього банкіра Коломойського? Скільки за взятку ще будуть відпочивати під румунським кордоном, чи де там? Ви думаєте, ми дурні? Ні, дорогенькі. Ера дурнів закінчилася. В церкві дурнів немає.